Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джейк Пол кинув виклик Канело Альваресу. Едді Хірн вірить, що бій Джошуа Вайлдер все ще може відбутися. Низько та ганебно. Ф'юрі надягнув на секс-куклу фотографії Усика і пообіцяв зробити з ним погані речі. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 13 вересня у Лас-Вегасі непереможений чемпіон у першій середній вазі Теренс Кроуфорд зробить серйозний крок вгору відразу на дві вагові категорії, щоб кинути виклик зірковому Саулю Канело Альваресу, абсолютному чемпіону у другій середній вазі. Тренер Канело Еді Рейносо з повагою ставиться до суперника. Його слова наводить Boxing Scene. Кроуфорд – один із найбільших бійців в історії боксу. Звісно ж, він має план. Нам належить зробити важку роботу, адже ми знаємо, який у нас суперник, і ми збираємося його побити. Ми збираємось нокаутувати його. Це я вам обіцяю. Майбутній бій – шанс Кроуфорда стати першим у чоловічому боксі ери чотирьох поясів, абсолютним чемпіоном світу у трьох дивізіонах. До бою він підійде у статусі андердогу. Ютубер і боксер Джейк Пол, залишивши кілька повідомлень у своєму твіттері, звернувся до абсолютного чемпіона у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса. «Канело наступний», – написав Пол. Перед цим Джейк Пол опублікував емодзі з прапором США, не додавши жодних пояснень чи деталей. Ці пости з'явилися після новин про арешт його колишнього суперника Хуліо Сезара Чавеса молодшого, якого затримали за незаконне перебування на території США. Треба нагадати, раніше між Полом та Саулом Канело Альваресом була попередня домовленість щодо потенційного бою, проте мексиканець зрештою відмовився від цього варіанту на користь контракту з Riyadh Season. Нещодавно стало відомо про зрив поєдинку українських суперважковаговиків Владислава Сіренка та Андрія Новицького, запланованого на 19 липня в рамках шоу «Усик Дюбуа 2» в Лондоні, Англія. Як з'ясувалося пізніше, причина травма Андрія. В інтерв'ю Boxing Mechanism Сіренко зазначив, що відреагував на ситуацію спокійно. Я цілком нормально сприйняв це, бо розумію, зазвичай ті, хто багато говорить, потім зливається. Незважаючи на це, Владислав все одно виступатиме в шоу. Тепер його суперником стане британець Соломон де Крес. Ми з командою переглянули його бої, це добрий опонент на цьому етапі кар'єри. Сіренко також висловив сподівання, що бій з Новицьким все ж таки відбудеться у майбутньому.
Едді Хірн вийшов на зв'язок із менеджером екс-чемпіона Деонтея Уайлдера Шеллі Фінкелем. "Я думаю, це завжди буде великий бій, бо він захоплюючий, інтригуючий та небезпечний. Я спілкувався з Шеллі Фінкелем, тому що ми обговорювали потенційний бій із Дейвом Алленом, але побачимо, що буде далі. Схоже, Уайлдер має план залишатися активним, і я вважаю це правильне рішення для нього. Можливо, саме так і з'явиться шанс на цей бій", сказав Хірн. 35-річний Джошуа останній бій провів у вересні минулого року, достроково програвши Даніелю Дюбуа. 39-річний Уайлдер минулого тижня переміг Тайрела Херндона технічним нокаутом у сьомому раунді. Сергій Лапін, директор команди чемпіона WBC, WB, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика, прокоментував можливість третього поєдинку українця проти колишнього чемпіона Тайсона Ф'юрі. "Ідея третього бою з Тайсоном Ф'юрі обговорювалася між нашими командами ще з моменту їхнього другого поєдинку, і я ніколи не сумнівався, що разом із Gold Star Promotions ми зможемо втілити це у реальність. Зараз і Олександр, і вся наша команда повністю зосереджені на бою з Дюбуа, що відбудеться 19 липня, і на досягненні історичної мети – стати триразовим абсолютним чемпіоном світу. Як ви вже могли помітити, концентрація та повна віддача – це основа стратегії чемпіона та його команди. Коли цю мету, третє абсолютне чемпіонство, буде досягнуто і емоції вляжуться, ми будемо відкриті для наступного раунду", сказав Лапін. Ф'юрі, який у січні оголосив про завершення кар'єри, заявив, що повернеться на ринг лише заради бою з Усиком. В продовженні теми колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі заявив, що готується до реваншу з Олександром Усиком. Він опублікував відео із секс-лялькою, на яку надів маску з обличчям українця. Все це виглядало дешево, вульгарно та просто погано. "У мене є маленький Усик. Я готуюся до нашого бою у квітні 2026 року, а поки що його трахатимуть", сказав Ф'юрі. Раніше Тайсон викликав Олександра на бій 18 квітня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Усик двічі здолав Ф'юрі. У травні 2024 року переміг роздільним рішенням суддів, у грудні одноголосним. Ну а як ви оціните таку витівку цигана? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.